Кажу, Господь, зараз перед Твоїм лицем, Господь, що я завжди буду прославляти Тебе, Господь. Я завжди буду співати Тобі. Я завжди буду хвалити Тебе. Я завжди буду поклонятися Тобі, Господь. Бо Ти пан над панами і цар над царями, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, на цьому місці, Господь. Слава Тобі, Господь. І наша хвала ніколи не перестане, Господь, тому що Ти один достойний цієї хвали. Слава Тобі, Господь, слава Тобі. Ти всемогутній, Ти всесильний, Господь. О, Господь, слава Тобі, Ти люблячий Бог, Ти, Господь, безмежний Бог, Ти досконалий Бог. І я завжди, завжди, Господь, стаю перед Тобою, Боже, і кажу, який Ти, Ти великий Бог. І в той же час Ти мій люблячий Отець. Ти мій Батько Небесний, який вибрав мене, який призвав мене, і який поставив отут на це місце, щоб я прославляла Тебе, Господь. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти нас вибрав, Господь, привів у Твою церкву. І Ти з нами. І Ти з нами завжди, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже.
Величає Тебе душа моя, я всім серцем прагну Тебе, Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає Тебе душа моя, я всім серцем славлю Тебе, Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки, слава Богу на віки віки, слава Богу на віки віки.
О, слава тобі, наш Бог.